Вітаю! Ви дивитесь соціальний проект «Наші вдома» про підтримку військових та ветеранів у цивільному житті. Аби вам було ще цікавіше, ми із ветераном російсько-української війни Євгеном Сивоплясом розповідатимемо вам про те, як спілкуватися, поводитися та допомогти адаптуватися військовим не лише в теорії, а й на практиці. Вітаю, Євгене!
Вітаю.
Євген Сивопляс, ветеран, боєць третьої штурмової бригади, родом з Чернігова. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року під Авдіївкою отримав тяжке поранення, після якого лікарям довелося ампутувати ногу. Нині Євген є головою громадської організації «Зруш скелю». Щотижня у Луцьку він проводить акції на підтримку полонених українських військових та активно інспектує місто на доступність закладів для людей з інвалідністю.
Сьогодні тема нашої розмови – військові вдома. Як поводитись у їхній присутності рідним та чого краще не робити. Родині, яка зустрічає військового чи ветерана, варто бути готовою до того, що удома рідна людина може ще деякий час воювати. Адаптація потребуватиме часу, і захисник, ймовірно, переживатиме фізичні, поведінкові та емоційні післявоєнні реакції. До фізичних проявів адаптації відносимо проблеми зі сном, надмірну пітливість, прискорене серцебиття, відсутність апетиту або переїдання, головний біль, біль у м'язах тощо. Військовий може реагувати на адаптацію із своєю поведінкою, мати проблеми з концентрацією та пам'яттю, уникати людей та усього, що нагадує про війну, бути постійно настороженим в очікуванні небезпеки, зловживати алкоголем, аби розслабитися, а ще реагувати на гучні та різкі звуки. До речі, Євгене, а розкажіть, чому не варто кричати в присутності військового?
Все, що голосно, буде сприйматися як небезпека, це людський голос, це протягом зачинені двері, це робота двигуна мотоцикла, автомобіля на світлофорі або навіть вбиральні повітряна сушка, вони все, всі будуть тригерити про те, що якась створюється небезпека і потрібно реагувати. Тобто ці гучні звуки, вони будуть мобілізовувати військового, готувати його до бою.
Знаю, що і різких рухів у присутності ветеранів чи військових і вдома, і на вулиці краще не робити. Чому?
Так, так само, як і голосні звуки, різкі рухи будуть мобілізовувати людину. І особливо В громадських місцях, коли підлітки рухаються, вони можуть бавитись між собою групами, там штовхатися, відбігати. Ось ця поведінка, вона так, ну, досить сильно тригерить. Ось на цю молодь така відчувається роздратованість, агресія, хочеться так, ай-яй-яй, не робіть, бо ви, ну, робите погано військовим.
Це чисто на психологічному рівні такий тиск відбувається на психіку людини, яка повернулася з бойових дій, так?
Так, десь рік, рік, як я вже не воюю. Ось якщо до адаптації відбувається, до голосних, голосних звуків, ось більш-менш поступово можна відслідити, що ця, ця ситуація покращується, ось саме різкі рухи, вони начебто, знаєте, вчора з поля бою, ось в цьому якось, ну, нема прогресу.
Тому не можна сказати, скільки часу конкретно треба, аби адаптуватися. Мабуть, у кожного по-різному.
Так.
Ну, вам року не вистачило, так, щоб звикнути. Військові психологи рекомендують також не підходити зі спини, а спочатку встановити візуальний контакт, переконатися, що військовий вас побачив, а вже потім підходити ближче. Крім того, після повернення додому у захисників можуть проявлятися і емоційні реакції на адаптацію, як от часта зміна настрою, нездатність розслабитися, дратівливість та спалахи гніву, неможливість відчувати позитивні емоції. Що ж робити рідним захисника? Проявіть терпіння, не намагайтесь прискорити події, краще дайте час та створіть умови вдома, сприятливі для адаптації. Потурбуйтеся, аби в родині панувала атмосфера довіри. Враховуйте, що довіра ветерана до членів родини і довіра до побратимів чи посестер може відрізнятися. Поважайте особисті кордони близької людини і не забувайте турбуватися про себе. Величезною помилкою рідних є очікування повернення військових такими, якими вони були до служби і до яких ми звикли. Люди повертаються з війська з новим досвідом, з іншими пріоритетами та цінностями. Не варто ображатися на те, що побратими та посестри зараз для них є більш рідними людьми, аніж ті, хто чекав вдома, адже разом вони були на межі життя та смерті. Євгене, уже не раз доводилось чути від військових, що їхні побратими для них стали справжньою сім'єю. Чому це так і як це сприймати рідним?
Рідним треба це прийняти. Прийняти, що в нашому житті з'явився хтось більш пріоритетніший, важливіший, бо, знаєте, коли ось відбувається це поранення, якщо взяти моє крайнє поранення, де в мене не було сили самостійно про себе подбати, вийти звідти. І коли вони мене звідти витягували, в мене навіть не було сили за себе боротися, я просто їх благав мене залишити, щоб спокійно вмерти, а вони все одно боролися. Боролися, і ось в таких ситуаціях формується такий дуже сильний емоційний зв'язок, спільні переживання. Спільні переживання і оці надвиклики, які спільно долаємо, і це дуже об'єднує. Ось, і в перший час ось побратими, вони в пріоритеті, але далі пізніше, коли вже відбувається лікування, реабілітація, людина перелаштовується вже на цивільне життя, то зв'язок з побратимами він навпаки повертає в бій. Бій, ось ті а, спогади, і виходить, що навпаки хочеться дистанціюватися від побратимів, а менше писати, щоб не нагадувати собі, бо ці спогади, вони просто, якщо взяти добу, ось вони можуть хвилями приходити, приходити, якщо себе не перемикати, занурюватись знову в ту реальність, то це важко. Важко, тому далі таке йде вже свідоме уникнення, уникнення від взаємодії з побратимами.
Ви вже зараз не підтримуєте контакти з побратимами?
Я намагаюся обмежувати, обмежувати, щоб за цю добу якнайменше згадувати про ті важкі миті.
А якщо поранення не було у військового, так, але все одно оцей зв'язок з побратимами, він все одно міцним є під час служби.
Так, він все одно є міцним, і якщо людина, наприклад, не демобілізовується, йде в відпустку, або навіть виходять на ротацію вже десь в безпечне місце, то так там ці побратими будуть залишатися важливими, пріоритетними, бо ще йти вперед, ще воювати, і ось цей зв'язок буде непорушний.
Це не завжди розуміють рідні військового, які чекають, які моляться за його життя, здоров'я, та, і деколи їм зовсім не зрозуміло, чому так.
Напевно, вони не зможуть цього розуміти. Ось, ось тут треба тільки, знаєте, просити, щоб прийняти це. Бо зрозуміти цього, ну, неможливо, якщо людина не була в тій ситуації, не переживала цього поруч. Ось, немає того досвіду, це якраз і є тим елементом, що створює нерозуміння.
Після повернення військового додому дайте йому час відпочити та побути наодинці. Це абсолютно нормально та навіть корисно для того, щоб нервова система відпочила від постійної присутності інших людей. Варто звернути увагу на те, що коли військовий повертається додому, він сподівається, що тут його зрозуміють, і він опиняється у своїй бульбашці, яка до війни була безпечним місцем. А скажіть, Євгене, чи варто рідним військового жаліти його?
Ну, напевно, варто перші дні ось після операції, ось коли військовий ще намагається усвідомити, що відбулось, ось там ще можна пожаліти, а далі це вже буде навпаки шкодити. І ось в моєму випадку вже досить часу пройшло, там, а коли я зустрічаюся зі своїми батьками, то на їх обличчях я читаю траур, траур, трагедію. Тобто я вже людина активна, сповнена надії, вже маю цілі, рухаю, задоволений, вже себе знайшов, в мене вже все грає барвами, а я зустрічаюсь з батьками і читаю, що траур, що вони на мене дивляться як ну, на якусь катастрофу, або що там моє, моє життя буде спіткати там купа проблем. І ось це читається і не хочеться. Гарна порада – це ось а, саме не жаліти, а бути підтримкою. Що ми з тобою і в тебе все вийде, ми будемо поруч.
Дякую вам за розмову. Бережіть себе та один одного. Слава Україні!
Наші вдома це спільний соціальний проєкт благодійного фонду «Свідомі», телеканалу «Конкурент ТВ» та громадської організації «Зруш скелю».